Чому Шустрий носить протигаз снорка на плечі? Чи вдасться нам дізнатися про це в грі з його уст? Які можуть бути причини наявності досить дивного аксесуару в досвідченого мешканця зони? У цьому відео ми спробуємо знайти відповіді на ці питання. Тож приємного перегляду. Шустрий – персонаж, який з'являвся у всіх частинах гри «Сталкер». Більше всього, особисто мені, він запам'ятався у грі «Сталкер. Чисте небо», де він виконував різні доручення Лєбєдєва в угрупуванні «Чисте небо». Здебільшого він виконував функції провідника. Думаю, всі пам'ятають фразу Ріхтера, що не варто в колишнього учасника «Чистого неба» питати щодо маски снорка в нього на плечі. Після цього, думаю, всім точно захотілося ще більше це запитати в Шустрого. Але в ході діалогу з ним, якщо ви його залишили живим, в нас не буде варіанту в діалозі, щоб запитати про це. І справді, такого варіанту там не буде. Щоб запитати про це в Шустрого, вам, по-перше, треба залишити його живим, а потім, після основного діалогу, коли ви дізналися інформацію, як потрапити на базу чистого неба, вам прийдеться ще раз спробувати поговорити з ним, і тут же у вас буде можливість запитати в нього, чому ж він носить шолом снорка на плечі. Від запитання він, звісно, не буде в захваті, як нас і попереджав Ріхтер, але, трошки остудившись, він відповідає головному герою гри, що кожний провідник має свої таємниці, позитивні та неприємні моменти, які не дуже хочеться згадувати. Кожний провідник має історію, як він когось не довів, і Шустрий не виключення. Він також цікаво порівнює лікарську справу з роботою провідника. Мовляв, якщо не можеш змиритися зі своїми помилками, не берися. І справді, цікавий вислів, який є актуальним у будь-якій сфері діяльності. Щоправда, помилки в справах, про які говорить Шустрий, можуть коштувати дуже дорого, оскільки мова йде про життя людини. Найцінніше, що ми маємо. Носить він цей аксесуар на плечі для того, щоб пам'ятати, що всі ми не є ідеальними, і кожний з нас робить помилки, яким би багажом досвіду не володів. Скоріш за все, саме снорки вбили людину або людей, яких супроводжував Шустрий в зоні. Щоправда, у грі ми недовго контактуємо із Шустрим та мало дізнаємося інформації про нього від інших мешканців зони. Може, насправді, бути ряд причин, чому Шустрий носить протигаз снорка у себе на плечі. Наприклад, цей аксесуар може слугувати талісманом, який не дає йому забути про помилку минулого. Такий талісман може, так би мовити, нагадувати провіднику «знай своє місце та не зазнавайся, будь обачним, оскільки навіть досвідчений провідник може зробити помилку».
Можливо, саме через його необачність, не надто ретельну підготовку була провалена операція, яка сприяла появі протигазу снорка на плечі в нього. Також, як варіант, цей протигаз може слугувати пам'ятником про загиблого або загиблих. Можливо, саме так воно і є, оскільки це для нього болючий спогад, і він бурхливо реагує на запитання щодо його дивного предмету на плечі.
Нащо тобі ця прикраса на плечі?
Щоб дебільні запитання ставили. Працює безвідмовно.
Під час такого запитання, як на мене, він може відчувати біль, сором та страх у майбутньому щодо повторення помилки. Також Шустрий може носити цей талісман через створений обсесивно-компульсивний розлад. Обсесія є думкою, яка виникає у нашій голові без нашого дозволу, і супроводжується така думка зазвичай відчуттям тривоги. Від певної думки люди з обсесивно-компульсивним розладом починають тривожитися, вона їх починає навіть лякати. Людина начебто і хоче здихатися цієї думки, але не може, і через це вона тривожиться. Потім, щоб зменшити тривогу, людина вдається до певних дій. Наприклад, хтось хреститься певну кількість разів, інший може кліпати очима певну кількість разів із певним проміжком часу. А хтось ще може робити вдих з різною частотою та глибиною тощо. Таким чином, ми зводимо на нівець наші тривожні думки. Тобто, якщо я зроблю певний ритуал, зі мною нічого страшного не трапиться, або те, що мене тривожить, не збудеться. Ці дії називають компульсіями, які нейтралізують нашу тривогу, яка з'являється в нас під час надокучливих думок. Також компульсії можуть бути не лише діями, про які ми згадували раніше, а й словами, думками. Наприклад, я перед якоюсь відповідальною дією про себе або вголос промовляю «все буде добре», «я класний», «я сильний» тощо. Потім така кількість повторень зазвичай збільшується з кожним разом, або ж може додатися ще один супутній ритуал. Наприклад, може перерости в дієво-мисленнєвий, треба перехреститися три рази і промовляти, що все буде добре, я крутий і класний тощо. Зазвичай нейтралізується те, чого не існує, оскільки тривога виникає через потенційну небезпеку, те, що в теорії може трапитися, але це може бути невірогідно на цілих дев'яносто дев'ять та дев'ять відсотка. Я припускаю, у Шустрого постійне вдягання та носіння протигазу снорка може бути таким собі ритуалом, який може дещо знизити його рівень тривожності. Поки зі мною це не досить приємне нагадування, я не допущу прикрої помилки знову.
Також тут варто зазначити, щоб чітко стверджувати, що в Шустрого обсесивно-компульсивний розлад, треба провести ряд психодіагностичних заходів, тому те, що я проговорив і продовжу, це мої суб'єктивні думки. Якщо це буде обсесивно-компульсивний розлад, то тут головною ознакою буде те, що думки в Шустрого є нав'язаними, вони є особисто його творінням. Також більшість володарів обсесивно-компульсивного розладу розуміють, що їхні думки є абсурдними, але все одно роблять компульсивні дії задля зниження тривожності. Скоріш за все, може бути, що Шустрий генетично схильний до появи обсесивно-компульсивного розладу. Наш герой, наприклад, щоб позбутися нав'язливих думок, міг би прийняти свої тривожні думки та помилки та надати їм адекватне значення, не боятися їх. Коли б він прибрав поступово свій ритуал, йому могли б допомогти дії, які він боїться робити. Можливо, цей шолом і є частиною його терапії, будучи на початковому етапі, оскільки він йому нагадує, що всі не є ідеальними, і він вчиться з цим жити, приймаючи цей факт. Скоріш за все, до цього випадку він був дещо самовпевнений, адже у нього досконала репутація. Ріхтер та інші відразу ж посилають до нього, якщо треба провідник в зоні у важкодоступні місця. Якщо це справді так, сподіваюся, наш герой переживе важку травму і навчиться жити з фактом, що всі ми помиляємося та не є ідеальними. І найближчим часом йому не обов'язково буде носити на плечі досить дивний аксесуар, який, я думаю, може йому навіть дещо заважати під час діяльності в зоні. Особливо в таких критичних та небезпечних ситуаціях, як у лігві снорків, де його застав скіф. Ще, в теорії, носіння такого аксесуару може бути таким собі пафосним, театральним жестом. Він демонструє, що знає ціну помилкам і вміє з ними жити, а гнів на питання – спосіб зберегти імідж суворого провідника, не дозволяючи іншим зменшувати його авторитет. І, звісно, може бути таке, що насправді цей протигаз має для нього особисте значення, і він нам, звісно, щиру правду про це не розкаже. Що ж, діліться своїми думками у коментарях під відео. Як ви вважаєте, чому насправді носить шустрий протигаз снорка на плечі? Він справді викликає в нього внутрішні переживання? Чи це більше театральний жест? Наскільки ви вірите Шустрому? Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!